І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як модернізація автомата Калашникова, модернізація зброї. Затронемо трошки сьогодні пістолет Макарова, основна табельна зброя на даний час в Збройних силах. І хочу поговорити про те, що мало хто в нас, на жаль, з командування дуже, дуже мало розуміє в тому, як то модернізується. Багато хто говорить про те, що модернізація зброї не є суттєвою, не поліпшує ніяк ваші, скажімо так, тактико-технічні характеристики, але насправді модернізація зброї дуже важлива і, ну, мертвонароджений калаш, скільки не модернізує, він все одно буде мертвонародженим. Але, ну, поговоримо про то в ключі Збройних сил. І так, перше і основне. Зброю, яку вам видадуть, скоріше за все, вибирати вам не доведеться. Тому що навіть якщо ви будете мати досить непогані відносини з вашим головним сержантом з матзабезпечення, це колишній старшина роти, той, хто безпосередньо видає вам зброю, то, скоріше за все, вам видадуть, ну, якщо ви там середньостатистичний боєць, то вам видадуть просто, ну, звичайний автомат. І ви повернути його маєте в такому ж стані, в якому ви його отримали. Тобто комплект автомата я десь зараз вставлю, як він виглядає. Комплект автомата – це автомат, ремінь тисменний універсальний, це підсумок брезентовий, це 4 магазини, це планки для швидкої зарядки з переходником, і штик-ніж до цього автомата, і пенал. Ну і відповідно шомпол. Це все, весь комплект автомата, який вам видається. Як його модернізувати? Багато хто з наших, на жаль, офіцерського нашого складу, багато хто не розуміє, як то працює. Дехто, на жаль, навіть не розуміє, на що його модернізувати. Вони кажуть, що то нікому не потрібно, що от якщо я не модернізую, то і ти не мусиш його модернізувати. То неправильно, то досить непрофесійний підхід. І я би радив, так як я завжди роблю, перше і саме головне, що я міняю в автоматі, це руків'я ведення вогню. Я зараз теж вставлю запчастинки, вставлю фотографію свого автомата. На жаль, навіть вже на цій війні мені деякі не дуже далекі командири забороняли модернізувати свій автомат.
І аргументували це тим, що зайвий обвіс він не потрібний, що автомат і так вже досить напрацьований, і вже типа купу років пройшло, і він працює, і буде працювати, і нічого там міняти не треба. Великі конструктивні зміни в ваш автомат я не радив би вносити. Досить, на мій скромний погляд, досить непоганим є заміна руків'я. Це в першу чергу, що я рекомендую міняти людям для найліпшого хвату, найзручнішого оперування з вашим автоматом. Непоганим варіантом є заміна цев'я. Так от, непоганим варіантом буде заміна цев'я, заміна цівки з багатьох причин, яку ставити, це ваше рішення. Комусь подобається довга цівка, комусь подобається коротка цівка. На моїй пам'яті видавався АК-ТК, автомат Калашникова тактичної комплектації. Це глибока модернізація в плані обвісу на автомат від української НПО «Форт». Там замінена цівка з рісами, з такими планками. Я вставлю зараз тут фотографію АК-ТК. Непогано, непогано воно працює. Має гнучкий такий для оперування автоматом функціонал, скажімо так. Ми туди можемо встановити переднє руків'я для контролювання ведення вогню. Ми туди можемо встановити ліхтар для того, щоб, ну, дивлячись, які у вас задачі, дивлячись, що ви робите, якщо це служба на блокпостах, якщо це якийсь підрозділ, який проводить догляд, це якщо якийсь підрозділ, який працює по будівлях, то ну, можуть бути у вас дуже різні задачі і можливість встановити якісь додаткові обвіси на свій автомат типу ліхтаря, додаткові обвіси на свій автомат типу лазерного цілевказника. Це досить добре, досить круто. І ліпше, якщо воно є, ніж якщо його немає. Але в цьому плані знову ж таки приходимо до того, що якщо ми встановлюємо цівку, Якщо ми встановлюємо цівку на наш автомат, то ми вже не маємо змоги навісити туди, наприклад, наш гранатомет підствольний ГП-25. Він без напілінга на цівку тактичну він не встає. Тому вже типа, треба вибирати. Наскільки я пам'ятаю, з настанов гранатомет підствольний видається лише двом людям в підрозділі, ну в маленькому підрозділі, так, в відділенні. Він видається командиру відділення і старшому стрілку. Решті зазвичай такі підствольні гранатомети. Може, я десь помиляюся, але наскільки я то пам'ятаю, решті підствольні гранатомети не видаються. І для того, щоб встановити підствольний гранатомет, треба міняти фіксацію кришки ствольної коробки і все, що всі наші предмети, магніфери, коліматори і навіть деякі ліхтарі при пострілі з підствольника, вони зазвичай злітають з нашої зброї, і використовувати якийсь обвіс на автоматі, який має ГП, то вже, ну, досить не круто, і воно вже в нас буде працювати не досить коректно. Що ще з такого? У мене стояла кришка ствольної коробки з планкою Пікатіні і стояв коліматор на високій ніжці. Це важливо для того, щоб ви могли, якщо коліматор вийде з ладу, якщо коліматор ви хочете використовувати вночі, ваша цяточка буде підсвічувати вам око з коліматора. Спеціально перевіряли, спеціально дивилися, і так, вона підсвічує. І, ну, досить то не круто, досить то іноді навіть смертельно небезпечно, якщо ви десь працюєте в посадці, так, засвіт обличчя, то досить погана штука. Тому я раджу вночі користуватися відкритими прицільними засобами на автоматі, тобто мушка цілик. Я на свою мушку і цілик наносив лак, який на цілик зелений, на мушку червоний. Бажано би взагалі, щоб то був люмінесцентний лак, але навіть цей для рибальських якихось поплавків, він теж досить добре працює, його досить добре видно в поганих умовах, в умовах поганої видимості. І то теж трошки нам поліпшує оперування нашою зброєю. Комусь то, ну, не потрібно, вони то не використовують, не розуміють, як то працює. Мені подобається, мені з тим легше працювати, тому я на своїй зброї стараюся наносити такі от штуки.
Далі, демпфер віддачі. Тут же ж його вставлю, такий трикутничок, який бере на себе частину імпульсу віддачі нашого тяжкого затвору. Затвор має 500 грамів, і коливання затвору в ствольній коробці ну, нам саме дає такий імпульс віддачі, і ця штучка гасить віддачу для того, щоб ну, скоріше виводити автомат на прицільну лінію. Теж така досить така спірна штука, хтось користується, хтось не користується. Я користуюся, мені воно підходить. Я розумію, як воно працює, я розумію, що воно розраховано не на велику кількість пострілів, і при дуже інтенсивній стрільбі з автомата, скоріше за все, після 200 пострілів цей от демпфер просто затвор розіб'є. Ну, але я використовую його в своїй зброї. Я з автомата автоматичним вогнем стріляв майже ніколи. Зазвичай бій веду одиночними, тому я використовую, я розумію, як то працює, я розумію, на що воно, я розумію його користь саме на моїй зброї, тому я його використовую. Якщо ви чогось не розумієте, якщо ви чогось не знаєте, вам варто би то почитати, зрозуміти, як воно працює, і тільки після того встановлювати будь-який тюнінг на свою зброю. Коліматорні приціли, загонні приціли, оптичні приціли, магніфери. Знову ж таки, якщо людина має проблеми з зором, то їй досить круто буде працювати магніфер, який збільшує зум на нашому коліматорі. Досить круто буде працювати загонний приціл, який швидким рухом нам дозволяє збільшити ціль, в яку ми цілимося. Все то пристрілюється, все то приводиться до нормального бою. У мене коліматор виводився на лінії 50, тобто грудна мішень лінія 50, і до 200 метрів коліматор мав змогу працювати. Встановлений він на кришці ствольної коробки. Я рахую, що навіть якщо СТП, середня точка попадання в коліматорі при дії затворної рами на ствольну коробку від вібрацій, вона може уходити на пару сантиметрів, до 200 метрів ці пару сантиметрів особисто для мене не являються критичними. На коротких дистанціях то все нівелюється, тому що, ну, знову ж таки, якщо ми працюємо грудну або ростову ціль, ми цілимося в центр маси, в бронежилет противника, і знову ж таки той сантиметр вліво, сантиметр вправо такої великої і критичної ролі особисто для мене не грає.
Тому саме у мене стояв коліматор, тому саме такий коліматор, тому саме на високій ніжці, для того, щоб можна було працювати з відкритих прицільних засобів. Далі <clears throat> переходимо до такої плюшки, як скид магазину. Теж вставлю тут картинку. Скид магазину допомагає швидко скинути магазин для перезарядки. То досить круто, досить зручно <coughs> і досить сильно допомагає в умовах стресу, коли по вам працюють, коли адреналін зашкалює, коли ручки трошки трясуться і збільшена клавіша скиду магазину нам допомагає просто скоріше перезарядитися. Теж така спірна штука, комусь подобається, комусь не подобається. Я рахую, що вона дуже корисна в такому плані. Далі, шахта магазину. Шахта магазину, особисто в мене її ніколи не стояло. Комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Я з нею не працював, тому нічого сказати з того приводу не можу. На арках і на сайгі, на мисливській працював з шахтою магазину. Вона допомагає, просто допомагає вам в умовах поганої видимості, коли ви погано бачите зброю або не можете бачити зброю і перезаряджаєтесь, скажімо так, навпомацки, вона просто допомагає нам вставити в магазин автомата, наш магазин вставити в автомат в правильній позиції і скоріше то зробити навпомацки. Тому теж, напевно, корисна штука. Клавіша запобіжника з полкою. Досить крута штука, вимагає зазвичай перестановки стокової клавіші на цю клавішу. Знову ж таки, вас за то будуть сварити, за те, що ви вносите зміни в цей магазин, вірніше в цей автомат. Але так як клавіша запобіжника не являється основною частиною зброї, хоча я бачив на деяких запобіжниках, на деяких автоматах номер зброї, то з тим можуть бути проблеми. З вас будуть вимагати, коли ви будете здавати цей автомат, з вас будуть вимагати, щоб ви поміняли то все назад. Тому досить важливо запчастини стокові зняті з автомата, нікуди не дівати, не губити. І по можливості при здачі зброї, здача зброї може бути при переводі, здача зброї може бути при звільненні зі служби.
При переході в інший підрозділ при навчаннях теж зброя здається і видається в іншому місці. Тому, знову ж таки, наратив про те, що ви маєте зростися саме з цим автоматом, зі своїм, що у вас буде автомат один на всю службу, то неправда, автомати будуть мінятися досить-досить часто. По прикладам. Приклади є складні, є нескладні, досить багато цих прикладів. Зараз наші приклади дозволяють нам таки виставляти відстань, тобто телескопічні приклади, дозволяють нам виставляти відстань, яка нам потрібна. Складний приклад буде досить корисний для людей, які працюють в механізованих підрозділах, які їздять на машинах. Кому досить важливо то, що вони зброю зможуть скласти. Знову ж таки, але це таки забирає нашу, ну, нескладний приклад надає набагато більшу кучність, і з нескладним прикладом наш автомат буде більш точнішим, тому що там, де немає шарніру, там от тоді зброя монолітніша і середня точка попадання в нас не буде виходити від нашої самої точки попадання, точки пристрілки. Це буде ну, монолітний автомат, який буде більш надійний, більш точний на дальні дистанції. Теж десь воно нівелюється, дивлячись, які у вас ваші задачі. Якщо автомат не є вашою основною зброєю, тобто ви там працюєте з крупним калібром, так як мінометники, так як артилеристи, то досить таке нівелюється за рахунок того, що з штатною зброєю ви працюєте менший час свого життя. Але, знову ж таки, якщо десь маємо роботу <clears throat> в закритих приміщеннях, наприклад, в тих же окопах, то можливість скласти приклад буде набагато зручніша в деяких, скажімо так, наших ситуаціях. Але знову ж таки, до того треба прийти. Треба зрозуміти, як у вас працює зброя, потрібен вам чи не потрібен складний приклад, і тільки після того вже його встановлювати. Є купа прикладів, купа різних.
Є купа нескладних прикладів і, знову ж таки, то все треба до себе приміряти, все треба до себе, скажімо так, застосовувати і розуміти, що вам саме потрібно з того всього. Чи потрібен вам телескопічний приклад, чи потрібен вам не телескопічний складний приклад, чи потрібен вам телескопічний нескладний приклад, чи вам взагалі підійде, зараз вставлю фотку, Жуков від Fab Defense. То все дуже, дуже і дуже індивідуально. І знову ж таки, зараз ці всі системи кріплення, ці всі системи установки прикладів дозволяють нам підняти приклад вище, тобто отримати приклад з нашою трубкою на осі віддачі. Тобто вісь, затвор, патронник, ствол, патронник, затвор і точка удару затвора — цей демпфер, і відповідно всі сили будуть приходити в точку плеча, в точку упора в ваше плече, і це теж буде досить добре сказуватися на ваших, скажімо так, попаданнях. То важливо, то працює, але знову ж таки, то треба все вивчати і розуміти, як воно буде у вас працювати на вашій зброї. І одна із самих головних і самих, напевно, важливих таких тем – це дульники. Дульники бувають різні, дульний тормоз-компенсатор буває. Я мав щільовий дульний тормоз-компенсатор, зараз отут вставлю фотку. І в один із нічних боїв, ще до повномасштабного вторгнення, коли я почав стріляти з цього автомату, був досить неприємний звук, було досить неприємно з ним працювати, був досить великий спалах фаєрбол, і хлопці казали, що їм здавалося, що з моєї позиції працює, ну, як мінімум ДШК. То дуже демаскує, то дуже погано впливає на ваші очі в умовах поганої видимості. Воно вас засліплює і з ним працювати, ну, особисто мені досить некомфортно, але люди, стрілки, спортсмени досить часто вибирають такі щільовики для нівелювання отдачі, для нівелювання підкиду власної зброї, і воно в них працює досить гарно. Штатний дульник, зараз тут от вставлю теж фотографію штатного дульника.
Він теж працює, він дає спалах, він дає засвіт, він дає розсіювання, він непогано працює на штатних автоматах, але я прийшов до того, що особисто мені, особисто в моєму житті, саме мені потрібен так називаємий дожигатель. Дожигатель, зараз от тут вставлю фотографію дожигателя на моєму автоматі, бренд Паляниця, досить непогано працює, він гасить спалах, він не дає таких чітких контурів спалаху з автомату. Він легший, ніж ПБС, тому що прибор безшумної безпламенної стрільби, глушник так називаємий в простонароді, він досить сильно пороховими газами засирає ваш автомат. І після того, як ви попрацювали з ПБС, і після того, як ви попрацювали з ПБСом, наш порох, він являється не найліпшої якості, він досить сильно засирає наш автомат і досить потім тяжко чистити, досить потім тяжко зброю привести до нормального ладу, тому що незгорівший досить поганої якості порох засирає весь автомат, всю ствольну коробку. І то досить довго, досить тяжко, досить кропотливо відчищати. І маємо з тим, ну, досить такий геморой після того, як доводиться чистити зброю. Якщо це буде в бойових умовах, то вплоть до того, що ваш ПБС від дуже інтенсивної стрільби і ПБС може просто згоріти. Тому я досить не раджу просто бездумно використовувати ПБС на власній зброї, якщо ви не розумієте, які задачі перед вами стоять і що ви будете виконувати. По предметам, в принципі, своїм, що я використовував на цій війні, я розказав. Зараз, на прикладі, для тих, хто додивився до цього моменту, на прикладі пістолета Макарова, модернізації пістолета Макарова, я можу показати і пояснити деяким недалеким командирам, деяким недалеким офіцерам, чому модернізація зброї дуже важлива. Тут зараз з'явиться фото пістолета Макарова з ручкою FAB Defense, яка дозволяє швидше скидувати магазини. З ним зручніше оперувати, пістолет стає ергономічнішим і пістолет скорше можна перезаряджати. А от тут я вставлю фотку, де вставиться рамка на пістолет Макарова, на який можна встановити, наприклад, лазерний цілевказівник, або можна встановити підствольний ліхтарик, і це теж дуже важливо, з ним досить добре працювати в закритих приміщеннях, в маленьких просторах, і у вас на зброї знаходиться ліхтар, яким ви можете собі підсвітити ціль, наприклад, в напівтьмі підвалів, домів або ще якихось ваших там умовах, де ви працюєте. І от тут я вставлю п'ятку, збільшену п'ятку магазину, яка додає нам 1-2 набої до того ж самого пістолета Макарова, що дозволяє збільшити наш боєзапас і що дозволяє нам працювати з пістолетом трошки більше, трошки комфортніше, трошки ми маємо вже інший боєзапас, і від того наша вогнева міць трошки збільшується. Тому модернізація зброї дуже важлива, тому модернізувати те, що вам видадуть, ну, теж важливо. Це предмет, з яким ви працюєте, це предмет, від якого залежить ваше життя. І якщо вам якийсь недалекий і не досить розумний чоловічок буде розказувати, що модернізувати не треба, що за вас вже все придумали, я зазвичай таким людям намагаюсь не перечити, тому що ну, досить складно людині зі скудним розумом доказати щось таке от глобальне і щось таке важливе. Ну, для повного прикладу, навіть цей Форт, який модернізував АК-ТК, не просто так модернізував їх до тактичної комплектації. І це набагато полегшує ваше оперування зброєю і полегшує ваше життя. Сьогодні таке в мене велике сумбурне відео. Сьогодні я розказав про свій досвід, як я модернізував особисто під свої піхотні задачі свій автомат. І під кінець вставлю фотографії, чому іноді люди не хочуть ставити обвіс на свою зброю, тому що при прильоті артилерії, при прильоті якогось тяжкого озброєння, зброю може просто знищити разом з обвісом купу грошей, на якого ви викинули. Тут будуть фотографії. На цьому сьогодні все. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.